Про село Ягідне, що розташоване за двадцять два кілометри від Чернігова, тепер знають не лише в Україні, але й за кордоном. До дві тисячі двадцять другого року це село майже нічим не відрізнялося від інших в області. Проте під час повномасштабного вторгнення в ньому окупанти влаштували справжній концтабір у підвалі школи, до якого зігнали триста шістдесят вісім людей. Село в окупації перебувало двадцять сім днів, десять людей померли в підвалі школи, семеро було страчено. Тепер життя в цьому селі не буде таким, як і раніше. Про ще живі рани та страшні спогади нам розповіли місцеві жителі.
Дні були страшні.
Ви тут були?
Коли тут були. Окуповане було третього березня двадцять другого. Ми були вдома ще до п'ятого числа, до п'ятого березня, а потім п'ятого березня прийшли, як їх назвати, не знаю, русські, руський мір. Прийшов спасати, забрали нас усіх із дому у школу.
Везли і лежачих, і больних, машинами везли, всіх туди згружали. Ну, так, поэтому люди вмирали. Мабуть, у хаті якийсь догляд був, м, якесь лікарство, що е, свіжий, свіжий воздух, да все, так е, було б йому проще би. А так люди ще би жили. Було дуже страшно, їсти хотілося, діти їсти просили.
Тяжело, конечно, было. И голодный, и холодный, это самое, как говорится, и в туалет не сходить, не, не выпускали. І знущались, багато померло, багато розстріляли.
Понад сто будинків у селі тоді було пошкоджено та деякі знищено. Допомагали з відновленням благодійні організації.
Не було ні вікон, ні дверей, ні світла, ні газу. Складно було, ну, слава Богу, все зробили. Вікна ставили, допомагала ж нам якась фірма там.
У нас вообще було пряме попадання у квартиру. Так повністю не було. Снарядом розбило.
Тоді сина Світлани Сорокопуд, який перебував у підвалі школи, було поранено та вивезено до Білорусі, де він перебував понад два місяці. На той час хлопцю було чотирнадцять, зараз йому шістнадцять, проте травми і дотепер значно впливають на життя підлітка.
В підвалі були, так його вивезли. Ну, ні- ніхто ж не знав, куди його вивезли. А тоді вже в Білорусі там знайомі були. Він писав вже в інтернеті, шукав батьків. Ну, так люди, у нас телефонів не було тоді, вони ж позабирали всі телефони, порозбивали, по- Так от люди допомогли, знайшли. Вже нога одна чуть-чуть коротша робиться. Сколіоз пішов по спині, по всьому. Так, добиваємося, їдемо, а ніхто нічого нам толком. Ніхто нічого і не хоче. Сказали їм в задовільному стані, ні- що, що йому. Ніякої не групи, ні, ні, ні виплат йому, нічого немає.
Нарікають місцеві на відновлення, як кажуть, роботу почали, але не завершили.
Вікна самі ставили і допомагали. Двері допомогли поставити, кришу накрили. Втеплювати почали, ну не довтеплювали. Це тільки от дороги зробили, а з двору не зробили.
Балкони поставили. Ну хіба в війну балкони робить? Ну хіба ото забори городить у війну? Ну, ну це що, актуально? Ну це ж не можна так. Почали, зайшли з центральної вулиці, там як е, двохетажки були. Ну так вони ж би зробили нам погорільця по якоїсь хатині, хоча й ці шістдесят квадратів.
Гроші збираємо, кажуть, виділили кошти, виділили кошти, звичайно, але будинку нема, то треба збирати, щоб щось було. Як, е, я так думаю, що вже ніхто не буде його строїти. Ті гроші всі роздеребенили, всі гроші кудись пішли в нуж-, в нужніше русло, напевно.
Так де тоді воно моє подівалося? Що не, нема вже, може, б, щоб строїли десь самі, до- до- що ми хоча з пенсії двох зробимо, ну що ми построїмо? Самі знаєте, які зараз ціни. Ну так вони ж, е, нема з чого ж і, і строїть нема ж з чого. Десь, десь роз, розді- розділили, роз, розбазарили, десь щось подівалось, не знаю де що. Ну нема ж, нема ж нічого, нема.
Та попри це місцеві жителі продовжують прилаштовуватися до таких умов, шукають правди і потрохи відновлюють своє життя самостійно.